Привіт, любі друзі! Сьогодні ми продовжимо разом читати слова. Готові? Тоді почнемо. Ого, хтось повзе. Це змія. Спробуймо ще раз. Змія. Читаємо по складах.
Змія.
А це хто стрибає по гілках? Це мавпа. Давайте скажемо разом: мавпа. Читаємо по складах.
Мавпа.
А хто такий великий і має довгий хобот? Це слон. Кажемо разом. Слон. Читаємо по складах.
Слон.
Молодці! Сьогодні ми прочитали стільки цікавих слів. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.